20 лютого в Україні уже вдев'яте вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня у центрі столиці на Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів Революції Гідності. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність, до Небесної Сотні.
Я сам, як один з безпосередніх учасників тих подій, можу сказати, що <clears throat> це був один з етапів боротьби за нашу справжню незалежність, незалежність від тих стереотипів і тих ідеологем, котрі імперія закладала. В ці дні дуже популярно, я пам'ятаю тоді такі слова, що рабів до раю не пускають. Наша нація однозначно не рабська, наша нація – це нація вільних європейських народів. Тому, я думаю, всім зрозуміло, що, я думаю, це завершальний етап нашої боротьби за дійсно свободу, за незалежність.
Мовчки із лампадками до пам'ятного знака Героям Небесної Сотні в Ужгороді прийшли безпосередні учасники подій 2013-2014 років, представники обласної влади, студентство та небайдужі закарпатці. Серед них і прапороносець Майдану Іван Тегза, який відвідував усі зібрання мітингувальників в обласному центрі Закарпаття під час Революції Гідності.
На майданах ми стояли не за гроші і не за валянки, якісь подачі, а виборювали честь і долю, і волю, щоб народ мав гідну долю. І вогонь Майдану не погас. Він живе у серці у нас. Бо не дарма ми там стояли, ми кайдани розірвали. І допоки той жень живе, воля і правда не помре.